Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Готуємося до зими. Ще є час утеплити помешкання. Взимку відчуєте переваги.
Це піти, вибрати товар, який підпадає під компенсацію і є в переліку енергозберігаючих матеріалів, звернутися в банк з довідкою про доходи, паспортом і рахунком фактури.
Залізничне сполучення Угорщини паралізоване через навалу мігрантів. Усі потяги з Будапешту до Західної Європи скасовані. Тепер уже офіційно. В центрі Ужгорода будуть нові правила руху. Корятовича стане односторонньою. Утеплене житло – менша комуналка. Ужгородці, аби зекономити на опаленні взимку, масово утеплюють стіни та фасади своїх осель. Адже за підрахунками фахівців, саме через погану теплоізоляцію споруда втрачає до 70% тепла. Решту – через погані вікна та вхідні двері. Завдяки утепленню температуру в помешканнях можна підняти на 3-4 градуси. Чи потрібен спеціальний дозвіл на проведення таких робіт? Та оскільки обійдеться теплооселя, дізнавалася наша Наталка Ігнаці.
Ярослав разом із майстром обирає матеріали для утеплення балкону. Рік тому хлопець через великі протяги у квартирі мав постійні проблеми зі здоров'ям. Тоді утеплив лише одну частину стіни. Тепер планує ще й балкон. Підрахував, температура в квартирі буде вищою на 3-4 градуси. Тому кошти на ремонт окупляться вже за рік.
Вже з цією зимою у нас як проблема з газом, да, значно зекономилось вже коштів вже на самому газі. Вже не на троєчці у мене в самі морози, а вже на двоєчці, на півтора. Саме радує, що якийсь вклад робиш в там загальну економію газу там для країни, бо це більш психологічно.
Спеціалісти радять утеплювати стіни чи балкон зі сторони вулиці, адже якщо неправильно зробити обшивку, може з'явитися пліснява. Способів утеплення є декілька. Найпопулярніший і найдешевший матеріал – пінопласт. Вартість одного квадратного метру коштує від 10 до 30 гривень.
Утепляти внутрішні роботи, от, допустим, двоєчкою. Ну тут у нас, як бачите, двоєчка є, да, це двоєчка, а фасади, допустим, десятка або п'ятерочкою можеш утеплити. Потім сіточкою наложити, там перетягнути і покрасити. Там уже основу карає чи покраска буде, там різниці немає.
Звичайний пінопласт справді добре зберігає тепло, але має суттєвий недолік – він легкозаймистий. Ще один спосіб утеплення базальтовою ватою. Вона дорожча, коштує від 30 до 125 гривень, але термостійка. Ярослав у своїй оселі балкон вирішив обшити всередині пінополістиролом. Він щільніший за пінопласт, тому краще зберігає тепло. Коштує від 25 до 100 гривень за квадратний метр.
Хлопець на утеплення балкону планує витратити біля 6 тисяч гривень. Половина з цих коштів уже пішла на закупку матеріалів, ще половина – на роботу майстрів. Та якщо б Ярослав узяв кредит у банку, то зміг би повернути 30% від витраченої суми. Така програма діє для українців з травня 2015 року. Уже майже 1000 закарпатців скористалися такою пропозицією. Процедура оформлення кредиту нескладна.
Це піти вибрати товар, який підпадає під компенсацію і є в переліку енергозберігаючих матеріалів, звернутися в банк з довідкою про доходи, паспортом і рахунком фактури. Після того надає документ, який підтверджує про те, що він отримав цей товар, це видаткова накладна або договір куплі-продажу, в якому є зазначено, що він отримав цей товар. І через місяць, на наступний місяць після видачі кредиту, держава компенсує до 30% від суми кредиту.
Оформлювати кредит для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків вигідніше. Їм повертають не 30, а 40% від вартості матеріалів. А тим, хто отримує субсидію, взагалі 70%. Із переліком енергозберігаючого обладнання та матеріалів, які підпадають під відшкодування, можна ознайомитися на сайті Ощадбанку.
Угорську залізницю закрили через навалу мігрантів. Тепер уже офіційно. Міністерство національного розвитку Угорщини схвалило рішення залізничної компанії МАВ призупинити роботу всіх міжнародних потягів з Будапешту до Західної Європи. Основна причина – навала мігрантів з країн Африки та Азії, які через Будапешт прагнуть потрапити до Німеччини та Австрії. Зараз навіть йдеться про повернення грошей за придбані квитки. Залізнична компанія вирішила, гроші за білети дешевші 40 євро повертатимуть відразу готівкою. А для більш дорогих квитків процедура окрема. Тому найближчим часом подорожувати до Європи через угорську столицю, зокрема найбільший вокзал Келеті, не варто. 57 ужгородців отримали нагрудні знаки учасника АТО та відзнаки Генштабу. Нагороджували скромно, але урочисто. Закарпатський народний хор виконав особливу для українців пісню молитву «Боже великий єдиний» та символічно для військових «Пливе кача по Тисині». І ще 293 чоловіків, які перебувають на обліку Ужгородського військового комісаріату, своїх відзнак тільки чекають. Усі ці чоловіки повернулися із служби в зоні бойових дій на сході України. Статус учасника бойових дій ніби мають, але документи ще не надійшли.
Це, можна сказати, перший транш. Їх і у нас є на обліку в Ужгородському об'єднаному міському військовому комісаріаті 350 чоловік. Це є наші герої, це є наші патріоти України. Наступний захід будемо ще одну чергу вітати, вручати медалі у відповідності до розпорядження начальника Генерального штабу, яке, я думаю, надійде в найближчий час.
У центрі Ужгорода змінять схему руху. Уже з 15 вересня рух буде одностороннім у напрямку від ринку на Корятовича та до корпусу хімічного факультету УЖНУ. Новації через утруднення проїзду в центрі міста. Аби регулювати потік транспорту, обіцяють встановити 3 десятки дорожніх знаків. У комунальних підприємствах переконують, їх уже замовили, а кріплення розпочнуть з наступного тижня. Тимчасово вони будуть прикриті захисним полотном. Кожне третє закарпатське підприємство збиткове, повідомляють у відділі статистики. Фінансовий результат до оподаткування середніх та великих підприємств області за півроку 2015-го склав більше 600 мільйонів гривень збитків. Найбільше проблемних установ працюють у галузі промисловості, зокрема у сфері машинобудування. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми питали у закарпатців, який бізнес, на їхню думку, може виживати сьогодні і за рахунок чого.
Я думаю, що зараз найбільш перспективний – це агропромисловий бізнес. Україна, рахуйте, що кожен третій долар в Україну заходить, він аграрний долар. Тобто я рахую, що наша держава дуже має великі перспективи іменно в аграрному бізнесі.
Якщо, наприклад, от шаурму продають і так далі, якщо це рахується малий середній бізнес, ну тоді фактично він у нас є, то можна рахувати, що він є. Але як такий, який би сплачувалися податки, поступав би кошти, наприклад, в державний бюджет, думаю, що немає.
Промисловий я взагалі сумніваюся, що легко продати, збути. А торгівля ще, ну і, можливо, туристичний в Закарпатті.
Бізнес — торгівля, продукти харчування.
А чому саме ці?
Та без цього людині ніяк.
Як?
Хоче вона, не хоче, вона купляє. Ціна вже не має значення, просто в менших обсягах. Але харчуватися треба.
На мою думку, на думку багатьох вчених і практиків, бізнесменів, я думаю, що найкраще це здавати нерухомість в оренду. Це є найменш ризикований, напевно, вид бізнесу.
Мені здається, що на даний час саме прибутковий – це туристичний, і займатися весіллям, ставити музику, ставити світло, вести їх, бути тамадою, наприклад.
Харчові, <laughs> тому що завжди буде потреба в цьому. І важко промисловості.
Новий швидкісний нічний потяг Мукачево-Харків курсуватиме уже з 12 вересня. Відправлятиметься потяг через день з Мукачева по непарних датах, з Харкова, відповідно, по парних. Потяг здійснюватиме зупинки серед інших і на закарпатських станціях Воловець та Свалява. Попередній продаж квитків на поїзд Мукачево-Харків уже відкрито. Нині пасажирам запропоновані майже 13 тисяч місць в обох напрямках. Нікуди не йдіть, ми продовжуємо стислим оглядом інших актуальних новин. Закарпатські пожежники вже 15 років не отримують коштів на придбання спецтехніки. Грошей не виділяють ні на капітальне будівництво та модернізацію об'єктів пожежно-рятувальної служби, ні навіть на придбання аварійно-рятувальної та спеціальної пожежної техніки і засобів зв'язку. Нині оснащення сил цивільного захисту просто не відповідає сучасним вимогам. А більше 75% одиниць техніки у вжитку більше 20 років. І це при тому, що в Закарпатті працює 18 підрозділів місцевої пожежної охорони із запланованих 30, на балансі яких пожежна техніка з майже вичерпаним ресурсом. Цієї суботи і неділі 5-6 вересня в усіх помешканнях Ужгорода із 5 години ранку вода буде безперервно. Нагадаємо, це пробний тестовий запуск для перевірки системи, виявлення можливих проблем, визначення витрат електроенергії. Якщо депутати проголосують за виділення грошей, то за 2 тижні такий цілодобовий графік може стати для містян постійним. Білих лебедів, які осіли на Ожі, можна годувати. Благородні птахи вже кілька тижнів гостюють в обласному центрі, найчастіше плавають біля пішохідного мосту. Орнітологи кажуть, вони прилетіли на Закарпаття у пошуках їжі. Харчуються переважно рослинами, проте радо приймають і хліб. Спеціалісти кажуть, такий раціон для лебедів прийнятний лише влітку та на початку осені, коли вони здебільшого харчуються рослинами. А от взимку мучні вироби для птахів шкідливі. Залишайтеся на 21-му. Попереду ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Чим лікувати отруєння? В останні тижні літа медики зафіксували більше викликів і констатують, більшість людей не знають навіть, як правильно приймати активоване вугілля. Продовжити те, за що критикували опонентів. Міносвіти збирається закривати малокомплектні школи. Спека відступає. Наступний тиждень Закарпаттю прогнозують максимум плюс 20 і дощі.
Температура, розлад шлунку, нудота – головні ознаки харчових отруєнь. В останні тижні літа у Закарпатті вони почастішали. Лікарі швидкої кажуть, кількість викликів збільшилася, а гастроентерологи констатують, більшість закарпатців не знають, які препарати треба приймати при перших ознаках отруєнь. Наша Олександра Туранова продовжить.
Павло отруївся морозивом. Щось не те зі смаковими якостями відчув одразу та особливої уваги не звернув. Каже, у кінці сезону спеки втратив пильність. Купив своє улюблене морозиво з автомату і повернувся на роботу.
Через годинки 2-3 мене щось почало крутити. Та й думаю, та нічого такого, буває ж, так. Але ставало мені все гірше і гірше. Все-таки поїхав я додому. Скоро не визивав, думаю, так пройде. Пролежав от з таким отруєнням 2 дні майже.
Фахівці виокремлюють три основні продукти, якими на початку осені труяться закарпатці – кавуни, томати та морозиво. Найпоширеніше отруєння – кавуном. Зараз купувати смугасті так само небезпечно, як і на початку сезону, попереджають медики. Гостре отруєння часто викликають і томати. Минулого тижня швидкою зафіксовано два випадки. А вуличне морозиво часто продають вдруге заморожене. Не всі холодильники можуть тримати потрібну температуру у 35-градусну спеку. З початку року у обласну інфекційну лікарню з отруєннями потрапило більше 700 людей. У кінці літа та на початку осені у кишковому відділенні вільних ліжок нема. Привозять 15-20 хворих щоденно. Та це лише офіційні цифри.
Багато хворих лікується і на дому, так що ми не все реєструється. Інколи лікуються і по декілька днів, 4-5 днів, а потім попадають до нас. Це, звичайно, шкідливо. По-перше, приймають ліки, не знаючи, які, да, в основному це антибіотики, самі собі призначають.
Розпізнати отруєння дуже просто. Перші симптоми ні з чим не сплутаєш. Нудота, блювота, висока температура тіла, біль у животі. Медики радять при перших симптомах негайно надати собі першу допомогу сорбентами і великою кількістю рідини. Потім обов'язково звернутися до лікаря.
По-перше, вчасно звернути увагу на ці симптоми, не чекати ускладнень, не чекати якогось важкого стану. А в першу чергу постаратися самим собі промити шлунок і вжити достатню кількість сорбентів. Це вугілля активовано, сорбекс, смекта. Таким чином собі допомогти.
Пам'ятайте, активоване вугілля слід пити з розрахунком одна таблетка на кожні 10 кілограм ваги хворого і повторювати прийом кожні 2-3 години. Треба пити багато теплої рідини. А от від прийому їжі до повного виведення токсинів з організму слід відмовитись.
Для нашої рубрики «Громадська думка» ми питали закарпатців, які продукти вони вважають найбільш ризикованими та чим лікуються в разі отруєння. Що почули далі?
Ну, можуть бути гриби. Все.
А якщо хтось отруївся, як лікуєте?
Активоване вугілля.
Напевно, вугілля треба з'їсти, потім сухі ягоди яфин дуже добре допомагають.
Ну, і гарбузом, може, і рибою хоч.
Уголь активований, більше пити мінеральної води теплої. Так. Ну і до лікаря звернутися, якщо щось, температура висока, така щось, ну, тоді до лікаря вже звернутися.
Саме зараз можна отруїтися всім, а перша допомога не знаю.
Думаю, що кавуном. Ну, можливо, да, можливо, якимись сосисками чи ковбасою. В таку спеку краще, ну, з кавунами не знаю, може вже період настав, коли вони їстівні, без нітратів. А м'ясні такі я б не радила взагалі споживати в спеку.
Напевно, молочними, м'ясними.
А яка перша допомога при отруєнні?
Угольні таблетки.
Отруїтися можна чебуреками, пиріжками, які продаються на вулиці, тому що із-за жари нема належного зберігання. Значить, шашлики теж не можна зараз купляти на ярмарках сильно. Ну так, дуже обережно. М'ясо має бути свіжим.
У Закарпатті більше 300 жінок від 35 до 55 років мають злоякісне новотворення молочної залози та ще майже 200 з іншими патологіями жіночої статевої системи. 30% закарпаток про наявність раку не знають та приходять до лікарів на останніх стадіях. У 90% жінок, які мали злоякісні новотворення, було виявлено вірус папіломи людини. Проблематику жіночих онкозахворювань в Ужгороді обговорює сотня лікарів-гінекологів та акушерів області. Поділитися досвідом ранньої діагностики та новітніх методів лікування з місцевими лікарями приїхали кваліфіковані спеціалісти з Києва та Львова. Фахівці запевняють, запобігти хворобі можна. Перше, що проходити щорічне обстеження, а також робити спеціальну вакцинацію. Нею, до речі, можна убезпечити дівчат, бо роблять щеплення ще у підлітковому віці з 12 років.
Медицина постійно розвивається, вже багато патологій, які до цього часу не лікувалися, стають виліковними. Рак молочної залози при ранньому виявленні може бути 100% вилікований. Точно так же це стосується і раку шийки матки.
Більше 1/3 жінок приходить до нас у занедбаних формах раку шийки матки. А це можна попередити якими шляхами? Фактором ризику, який доказано сьогодні наукою, це є самий головний, це папіломавірусна інфекція. І якщо його у жінки виявлено, то можна його лікувати, імунотерапія, інші лікування.
Більше про проблему діагностики та попередження онкозахворювань нам розкаже доцент кафедри онкології Запорізької медичної академії післядипломної освіти Надія Волошина. Вітаю вас.
Добрый день.
Як часто потрібно робити профілактичні огляди і чи можна поряд із професійною діагностикою проводити і самообстеження, ну і як саме?
Ну, вопрос профилактических осмотров, он стоит постоянно. Это вопрос как бы первичной профилактики, а вернее уже даже вторичной профилактики, если что-то возникло, его предупреждать. Основной вопрос, который мы будем поднимать сегодня на конференции, которая проводится для гинекологов всего Закарпатского региона, это вопрос предупреждения именно предопухолевых процессов, когда женщину фактически еще ничего не беспокоит. Ничего не беспокоит, жалоб нет. Но она должна знать, на что нужно в своей жизни обратить внимание и как часто посещать врача. Существуют определенные приказы по скринингу. Скрининг – это как бы вот просеивание общей группы еще здорового населения. У нас в стране идут рекомендации проходить эти скрининговые профилактические осмотры один раз в год. Хотя вот многие европейские страны перешли на профилактические осмотры один раз в 3 года. Но этот осмотр должен проводиться комплексно, не просто осмотром. Женщина должна сдать определенные анализы, это цитологические мазки, обследоваться на наличие вируса папилломы человека, онкогенного вируса в возрасте, если ее возраст уже за 30 лет. Потому что уже доказано, что причиной начального рака шейки матки является именно этот онкогенный вирус папилломы человека.
Розуміємо, такі недуги їх простіше попередити, то чи це реально взагалі і що робити, аби максимально знизити ризик захворіти?
Все начинается от отношения человека к самому себе. Насколько он себя любит. Все хотят быть здоровыми, но, как ни странно, пока здоровье есть, его никто не замечает. Начинают замечать только, когда это здоровье теряют или когда оно значительно ухудшается. Поэтому основные рекомендации по здоровому образу жизни – это, ну, выполнять то, что заведено женщине природой. Значит, она должна своевременно родить ребенка, кормить его грудью и выполнять, как бы говорится, все функции, предназначенные ей природой. К сожалению, почему сейчас возникли проблемы с учащением заболеванием раком молочной железы? Потому что первую беременность, первые роды женщины откладывают на потом, за 30, пока она учится, пока она работает, пока она получает какое-то материальное благосостояние, годы идут. И в этот период накапливаются так называемые мутации в организме, которые могут вызывать именно онкологические изменения уже в организме. И когда она тоже спешит после рождения ребенка опять на работу и не кормит его грудью, грудь тоже не выполняет свою функцию. Основная функция молочной железы – это лактация. И вот эти все моменты накладывают отпечаток, что молочная железа тоже начинает предопухолевые изменения, и в конечном счете увеличивается количество рака молочной железы. Большое внимание нужно уделять вопросам Предохранения, защиты именно от инфекционных агентов, от того же вируса папилломы человека, потому что большое количество неконтролируемых сексуальных контактов, они ведут к накоплению этого вируса, тоже попаданию его в организм и злокачественным изменениям в эпителии шейки матки. Поэтому вопросы сейчас поднимаем и профилактической вакцинации девочек, подростков, для того, чтобы они были защищены от внедрения этого вируса папилломы человека, барьерным методом контрацепции, ну и, конечно же, своевременному выявлению тех же предопухолевых процессов.
Щодо саме попередження і діагностики, чи якісь новітні методи, про які варто згадати?
Ну, по как говорится, по предупреждению, конечно же, здесь человеку нужно использовать все моменты как бы своего оздоровления. Здоровый образ жизни, особенно исключать никотинокурение, потому что сейчас, почему весь мир так борется с курением, да, якобы с табакокурением? Ну, во-первых, это очень большой бизнес, табакокурение, там уже не сколько табака, сколько различных фенолов, которые вызывают привыкание, особенно молодого несовершенного организма. Ну и это абсолютный канцероген. То есть никотин – это то вещество, которое однозначно запускает патологические процессы в организме. То есть если человек это понимает и говорит, что курение – это не для меня, этим он уже себя оздоравливает. Это уже идет как бы его первичная профилактика именно злокачественных процессов. Потому что никотин влияет и на активность этого же онкогенного вируса папилломы. У курящих он гораздо дольше задерживается в организме, организм не может его вывести.
Зрозуміло, дякую вам за розмову.
Спасибо. Спасибо вам.
А я нагадаю, про профілактику онкозахворювань нам розповіла Надія Волошина, доцент кафедри онкології Запорізької медичної академії післядипломної освіти. Малокомплектні школи в Україні будуть закривати. Про це заявив міністр освіти і науки Сергій Квіт. Посадовець переконаний, вони не можуть дати ніякої якості навчання для учнів. За словами міністра, вартість підготовки на рік одного учня в такій школі перевищує 50 тисяч гривень. Водночас урядовці обіцяють, у кожному селі буде збережено початкову школу, тобто йдеться про навчання з 1 по 5 класи. Оптимізувати хочуть лише старші класи. Відстань до європейських столиць в Ужгороді можна дізнатися, просто глянувши під ноги. Міні-таблички розміром до 10 сантиметрів вмонтували в каміння, яким викладені сходи, що ведуть з пішохідного мосту на площу Петефі. Усього встановили близько 20 вказівників, на яких викарбувана відстань від Ужгорода до різних столиць, серед яких Париж, Прага, Будапешт, Бухарест та інші.
В Ужгороді зібралися кращі шахісти України, спортсмени особливі, з вадами зору. В обласному центрі вперше проводять подібні змагання. Позмагатися приїхали навіть призери чемпіонатів світу. Бої на шахових дошках триватимуть 9 днів. Після визначать кращого у чоловіків та жінок. Переможці поїдуть на чемпіонат світу. Учасники та організатори змагань зізнаються, Ужгород тепер приваблює не тільки звичайних, а ще й параолімпійських зірок українського спорту.
Так бачать фігури звичайні шахісти, а так спортсмени з вадами зору. Проте це не заважає їм насолоджуватися грою і перемагати на престижних змаганнях. Киянин Сергій Васін грає в шахи все своє життя, практично стільки ж не бачить. Стверджує, шахи зробили з нього успішну людину. Сьогодні він віце-чемпіон світу та Європи.
Це дуже суттєвий був чинник для того, щоб мені життя склалося достатньо, достатньо цікаво, достатньо змістовно. І шахи в цьому відношенні багато дають сліпим. З одного боку, тим, що створюють умови для такого психологічного тренінгу, з іншого боку, розвивають просторову уяву, взагалі логічне мислення.
Шахами сьогодні займаються чимало людей, які мають серйозні проблеми із зором. В Ужгород на чемпіонат України приїхали майже півсотні спортсменів. Цей турнір для них важливий і не стільки результатом.
Це допомагає мені якось адаптуватися. Я знаходжу багато друзів за допомогою шахів. З зором в мене проблеми з дитинства, з народження, то мені були недоступні такі активні види спорту, де інші діти могли себе проявити.
Шахісти зізнаються, в Ужгороді їм дуже подобається. Обласний центр Закарпаття подібне змагання приймає вперше. Голова обласного інваспорту Андрій Чегіль стверджує, це свідчення того, що саме наша область може стати осередком паралімпійського руху в Україні завдяки розвиненій інфраструктурі.
За останній час до нас приїжджають і футболісти, і волейболісти, і спортивне орієнтування. І от плавання до нас збірна команда збиралася. І тому для нас це досить престижно, для нашого іміджу, для нашої області і, зокрема, для нашого центру прийняти цей турнір.
Чемпіонат з шахів буде тривати 9 днів. Переможець турніру отримає не тільки звання чемпіона України, а й представлятиме нашу державу на чемпіонатах світу та Європи.
Сильну спеку на Закарпатті замінять дощі та грози. На вихідних погода буде дощовою та вітряною, а температурні показники в неділю досягатимуть максимум 20 градусів тепла. На початку наступного тижня синоптики також прогнозують нам опади та хмарну погоду. Найближчі 7 днів стовпчики термометрів не підніматимуться вище 10-12 вночі, 18-21 градуса тепла вдень. Нехай ваш настрій не залежить від погоди, а в душі завжди буде по-весняному тепло і сонячно. Я прощаюся з вами і бажаю хороших вихідних. Бережіть себе.